Привіт, друзі! На каналі Т. Сьогодні я покажу, що робити, якщо Google Play не працює на Android-телефоні. Для цього заходимо в налаштування. Тут нам потрібно знайти Play, Google Play, так? Ось Google Play Store. Нам сьогодні знадобляться ці дві речі: Google Play Store і Google Play Services. Спочатку заходимо в Google Play Store і можемо видалити оновлення, після чого спробувати запустити. Якщо це не допомагає, тоді потрібно очистити кеш. Для цього заходимо в сховище кешу і натискаємо «Очистити кеш». Після чого також пробуємо увійти. Те саме робимо з сервісами Google, якщо це не допомогло. Тобто у нас Google Play Services знову ж видалити оновлення і відповідно очистити кеш. Ось, це має допомогти. Якщо це не допомагає, тоді тільки перезавантаження телефону. Для цього треба затиснути кнопку вимикача і натиснути Рестарт. З вами був Намачок. Сподіваюся, допомогло. Всім бувай!